Що означають угоди про співробітництво в сфері безпеки, які Україна підписала останнім часом, крайню з яких підписали президенти Сполучених Штатів та України на полях саміту Великої Сімки?
Байден решил и тут дополнительно подлить масло в огонь.
Для України це означає, що це перепис друзів, які готові нам допомагати. При цьому друзі описують, чим саме вони готові допомагати. Звичайно, там немає того, що вони будуть надсилати сюди свої війська, також там немає того, що вони будуть надсилати сюди свої дивізії, але там є щирі наміри. Якщо хтось думає, що в цих угодах має бути п'ята стаття НАТО про колективну безпеку, то давайте прокиньтесь та подивіться на календар. Зараз літо 24-го року, а не весна 22-го року, коли взагалі нічого не було зрозуміло. Тобто висновок можна зробити один. Ніхто за нас воювати не буде, крім нас самих. Ніхто нам зірку смерті не дасть, ніхто космодесант не надішле. У нас є друзі, які хочуть нам допомагати, є вороги, які хочуть нас убити, а є решта, яким на нас начхати. Тому зараз ми повинні розуміти, що від кого можна чекати.
Участь у саміті миру щодо України підтвердили 90 країн та організацій, половина з яких європейські. Про це заявила президентка Швейцарії Віола Амгерд. За її словами, мета Заходу – намітити шлях до можливого миру. Більшість країн буде представлена найвищими лідерами, зокрема президентами, прем'єрами. Очікується, що президент Франції Макрон і канцлер Олаф Шольц відвідують саміт, а від США візьме участь віце-президент Камала Харріс. Тим часом радник президента Байдена з національної безпеки Салліван приєднається до Гарріс у складі делегації Сполучених Штатів Америки. Як вам такий склад? Що ви про це думаєте?
Ні, ну тут, в принципі, можемо чітко говорити про те, що це буде найвищого рівня представництво, і тут ті плани, які робила Російська Федерація, в них було дві задачі. Перше, зробити все від себе залежне для того, щоб рівень представництва був низьким. Ну, це точно вже зірвано. І другий момент, їхній головний, насправді, посил, на який вони працювали, це був посил того, що <clears throat> за Росію половина світу, більша половина світу, тому що вони люблять сумувати всі населення всіх країн, які підтримують, нібито точніше підтримують Російську Федерацію. Але як мінімум те, що вже є представництво Індії, зірвало цю, скажімо так, цей посил Російської Федерації, тому що для них було дуже важливо сказати, що за нас там 5 мільярдів, а за Україну 2 мільярди населення планети. Зараз точно вже ця ідея зірвана. Але якщо говорити глибше, то <clears throat> Вся позиція міжнародна і не тільки міжнародна, для внутрішньої політики це теж дуже чітко видно. І виступ Путіна на Петербурзькому форумі якраз це дуже чітко показав. Коли вони говорять про стосунки з Китаєм і своїми союзниками, то це дуже сильно нагадує історію Першої світової війни, коли серби говорили, а от ми з русскими, це більше, ніж вся Європа того періоду. І зараз, по суті, те, що говорить Путін, це а ми разом з китайцями це майже 2 мільярди населення. Тобто це виглядає достатньо смішно, але навіть в цьому контексті цей саміт зламав ту риторику, яку планували впроваджувати в своїх комунікаціях росіяни.
От ще одна зовнішньополітична історія. Володимир Зеленський заявив про початок активної підготовки до підписання США двосторонньої безпекової угоди. Про це президент сказав у традиційному зверненні. І тут я хочу додати до цієї інформації питання. У нас також була сьогодні дискусія, ви знаєте, от така, що Байден сказав, ми ніколи, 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 4 рази, не дамо Росії завоювати Україну, там виграти і так далі. І це можна зробити без НАТО. От що це означало?
Ну, це означає те, що, в принципі, було зрозуміло і півроку тому, і рік тому, що нас в 2024 році в НАТО ніхто не прийме. Тобто, але дуже важливо при цьому не зараз не займатися дурницями і не розповідати про те, що все пропало, і про те, що це зрада. Треба ставити перед собою реалістичні цілі і їх досягати. Тобто, чи можливо вступ України до НАТО, або, скажімо так, чи можливо було б, щоб в 2024 році Україні було б сказано, що ви маєте чіткий план, і от якщо ви рухаєтесь то цим планом, то умовно через 2-3 роки ви вступаєте до Північно-Атлантичного альянсу. На жаль, це було абсолютно нереалістично, і той, хто про це говорив, говорить і буде говорити, ну, чесно кажучи, це люди, які або не розуміють ситуацію, або роблять вигляд, що вони не розуміють ситуацію в силу різних обставин цього життя. Тому нічого страшного в тому, що ми не вступимо до НАТО в 2024 році, немає. Це об'єктивна реальність, і наша задача зараз не ображатися, а рухатися вперед з тим, щоб в умовному 2030 році ми точно вступили в НАТО. А те, що будуть підписані угоди не тільки з США, а з великою кількістю найвпливовіших країн колективного Заходу про безпеку, це вже величезний плюс для нас. Але найголовніше для нас – це регулярність поставок зброї і прискорення поставок цієї зброї. Тобто, якби Байден насправді, якби США виділили нам зброю раніше, а не зараз, коли тільки зараз виділяється, все було б набагато легше в Авдіївці. Якби були прискорені ті чи інші процеси, ну ми самі розуміємо, що була б зовсім інша ситуація на фронтах. Тобто те, що вдалося зламати ситуацію, те, що в США 2 місяці тому нарешті все ж таки виділило 161 мільярд, і те, що зараз ця зброя починає активно активно заходити на територію України із величезним запізненням, повторюся, це вже величезний плюс. Але я скажу ще раз те, що не треба тішити себе ілюзіями і ставити перед собою нереалістичні цілі. На жаль, у 2024 році нам не дадуть ніяких реалістичних планів по вступу до НАТО.
Давайте ще отаке подивимось. Росіяни часто розповідають про велику руську культуру, Пушкін, Лермонтов, Достоєвський. Ну, ми вже не раз розповідали, показували, як Росія крала, приписувала собі українських культурних діячів, художників, авторів. А ось що росіяни робили з, так би мовити, своїми, або ж з тими, ким так люблять пишатися. Давайте подивимось.
Кстати, вот такой стишок давно гуляет по интернету. Вы наверняка слышали его, но если нет, то вот он.
До речі, ось такий віршик давно гуляє інтернетом, ви, напевно, чули його.
Пушкина сослали, Лермонтова сослали, Толстого приговорили к смертной казни, но пожалели и сослали.
Якщо ні, то ось він. Пушкіна заслали, Лермонтова заслали, Достоєвського засудили до смертної кари, але пошкодували і заслали.
Толстого отлучили от церкви, Бунин покинул страну, Нижинский покинул страну. Тэфи эмигрировал, Саша Черный эмигрировал, Мережковский эмигрировал, Гиппиус эмигрировал, Набоков эмигрировал, Кандинский эмигрировал, Калябин эмигрировал, Рахманинов эмигрировал, Горовиц эмигрировал, Стравинский покинул страну, Трегубов уволили из Третьяковки, Клима Сокоева запретили.
Толстого відлучили від церкви, Бунін покинув країну, Ніжинський покинув країну, Тефі емігрувала, Саша Чорний емігрував, Мережковський емігрував, Гіппіус емігрував. Тарковського вижили з країни, Юрія Любімова позбавили громадянства і вигнали з країни.
Серебренников уехал из страны, Гоголь.
Ну да, дійсно, щось таке не виходить у радянської влади і російської влади. Ми знаємо, що і зараз там діється з письменниками, з художниками. Значить, і, ну, коротше, щось не йде у них спілкування, не розуміють вони одне одного.
Ну, в принципі, це не заважає половині з перечислених в цьому сюжеті письменників, <clears throat> навіть попри всі катування, які були щодо них, залишатися російськими шовіністами і ставитись до всіх інших народів як до друго- або третьосортних народів. Тому з цієї точки зору це їхня історія, тобто, в принципі, хай вони собі вбивають чи не вбивають своїх письменників, це їхня історія.